Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Цієї середи, двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, Національний банк презентував нову обігову пам'ятну монету Державна спеціальна служба транспорту. І вже сьогодні ми готові представити її вам на огляд. Тож розміщуйтесь зручніше, підписуйтесь, якщо ще не підписані на нас, та давайте починати. Ця монета присвячена Державній спеціальній службі транспорту, військовому формуванню у складі системи Міністерства оборони України, що дбає про стійкість транспортної системи країни. Наразі її військовослужбовці забезпечують не лише безперебійну роботу транспорту в тилу, а й розмінування деокупованих територій, будівництво фортифікацій, охорону критичної інфраструктури та її відновлення. Державна спеціальна служба транспорту, скорочено Д С С Т, є важливим військовим бастіоном України, що стоїть на захисті національної безпеки та інфраструктури. Історія її заснування сягає дев'ятнадцятого століття, коли з розвитком залізничного транспорту з'явилась потреба у спеціальних військових підрозділах. Їхнім завданням стало будівництво, обслуговування та захист залізничної інфраструктури. Залізничні війська, які стали основою для ДержСпецТрансСлужби, були офіційно сформовані у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на базі Другого залізничного корпусу та інших військових формувань, що дислокувались на території України. Одним із перших значних досягнень новостворених військ стало будівництво півкілометрового мосту через річку Десну поблизу Новгород-Сіверського. Цей міст мав важливе значення для розвитку української інфраструктури, адже він поліпшив транспортне сполучення між регіонами. Місія Д С С Т охоплює забезпечення безперебійної роботи транспорту в мирний та воєнний час, відновлення та розбудову транспортної інфраструктури, захист стратегічно важливих об'єктів, реагування на надзвичайні ситуації та участь у територіальній обороні. Гасло Держспецтрансслужби «Незламні духом відновлять Україну» відображає непохитну віру воїнів у свою місію та готовність до самопожертви заради майбутнього України. На презентації монети заступник голови Національного банку Олексій Шабан наголосив: «Ми присвячуємо військовослужбовцям Державної спеціальної служби транспорту нову обігову пам'ятну монету. Щодня вона перебуватиме в обігу і потраплятиме до рук мільйонів українців. Вважаємо за честь саме так у обіговій пам'ятній монеті висловити подяку та повагу до українських військовослужбовців, які стоять на сторожі національної безпеки та захищають українську транспортну інфраструктуру. Крім зведення оборонних фортифікацій та захисту транспортної інфраструктури України, воїни служби одні з перших, хто заходить на щойно звільнені в боях території, відновлюючи зруйновану ворогом транспортну інфраструктуру, щоб забезпечити подальше просування Збройних сил, знешкоджують вибухонебезпечні предмети, будують нові дороги і мости, зводять унікальні понтонні переправи. Аверс монети ідентичний з аверсом обігової монети номіналом десять гривень зразка дві тисячі вісімнадцятого року. На ньому зображено малий державний герб України угорі. В обрамленні давнослов'янського орнаменту по центру розміщено написи «Україна десять гривень» півколом. На тлі орнаменту зазначено рік карбування монети дві тисячі двадцять четвертий унизу.
та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. На реверсі монети по колу розміщено написи Державна спеціальна служба транспорту та гасло військовослужбовців Держспецтрансслужби «Незламні духом відновлять Україну». У центрі композиції рельєфно зображено емблему Держспецтрансслужби. Центральним елементом емблеми є тризуб, під яким розміщено крилате колесо Меркурія, яке раніше використовувалося як емблема Міністерства шляхів Української Народної Республіки. Це символізує спадковість національних традицій та специфіку діяльності Держспецтрансслужби. На задньому плані схематично зображено міст, який символізує транспортну інфраструктуру України та основну діяльність Держспецтрансслужби – будівництво та відновлення об'єктів критичної і транспортної інфраструктури. Як вже зазначав, монета має номінал десять гривень, виготовлена зі сплаву на основі цинку з нікелевим покривом, маса шість цілих чотири десятих грами, діаметр двадцять три цілих п'ять десятих міліметра, тираж десять мільйонів штук, у тому числі п'ятсот десять тисяч штук як сувенірна продукція. Гурт монети рифлений. На сувенірному папері, у який запаковано кожний ролик, розміщено написи Банкнотно-монетний двір ен бе у, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, обігова пам'ятна монета, Державна спеціальна служба транспорту двадцять п'ять штук, номінал двісті п'ятдесят та графічний символ гривні, зображення емблеми Держспецтрансслужби та схематичного зображення мосту, який символізує транспортну інфраструктуру України. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року роль Де Ес Ес Те стала надзвичайно важлива. Воїни цієї служби героїчно обороняють транспортну інфраструктуру від ворожих атак, ремонтують пошкоджені об'єкти, будують нові шляхи, мости та знешкоджують вибухонебезпечні предмети, ведуть бойові дії на фронті, відбивають ворожі наступи та звільняють окуповані території. Цей неоцінений внесок в оборону та відновлення України військовослужбовців Держспецтрансслужби відзначено державними нагородами за мужність і героїзм. Державна спеціальна служба транспорту – це справжня опора та щит України. Її воїни, ризикуючи своїм життям, роблять все можливе, щоб наблизити перемогу над ворогом та відновити мирне життя в країні. Їхня мужність, стійкість та професіоналізм слугують прикладом для всіх українців і надихають на нові звершення в ім'я миру та свободи. Цікаво, коли монета буде траплятись в обігу. Мені ще жодна з обігових пам'ятних монет не трапилась, хоча тиражі наче досить великі. Напишіть в коментарях, як вам новинка та чи будете її купувати чи виловлювати з обігу. Ставте вподобайку, якщо вам сподобався огляд, не забувайте підписуватись на канал та приходьте на нові випуски. До зустрічі!